На цьому місці водії паркують свої авто, як їм заманеться. Пішоходи скаржаться, пройти тут інколи просто неможливо. І таких місць у Рівному чимало. Щоб вирішити цю ситуацію, рівняни звернулись до народного контролю. Рівняни розповідають, водії ставлять авто і на пішохідних переходах, і на тротуарах.
Звичайно, заважає, тому що є чітко визначені правила дорожнього руху і потрібно їх дотримуватися. І крім того, культури паркування дотримуватись треба, тому що півбіди, коли це йду я, але коли це жінка з коляскою йде.
Тому коли припаркуються біля зебри, переходиш дорогу і боїшся. Таке часто буває. Це правда, це дуже заважає.
Дуже багато вони создають помех і пішоходам, і людям. Як трогаються отсюда, создають помехи на дорозі.
Активісти вже декілька місяців займаються цією проблемою. Олександр створив спільноту, на сторінці якої розміщують фото автівок, що припарковані неправильно. Після того, як ця ініціатива набула розголосу, нею зацікавились і в ДАІ. Вартові доріг разом зі знімальною групою народного контролю вирішили зробити спільний рейд тими місцями, де найчастіше зупиняються порушники. Одразу і натрапили на такого водія.
Тут стояло повно машин. Не було де стати. Думаю, 2 минути масло куплю, де цей фільтр.
Цього разу працівники Державтоінспекції обмежились попередженням. Очільник обласного ДАІ запевнив, реагуватимуть на порушення, фото яких з'являтимуться в інтернеті.
Ми перевіряємо сфотографоване чітко, щоб було видно номерні знаки, марку машини. Ми перевіряємо і по базах, розшукуємо власника, показуємо цю фотографію і виносимо постанову про штраф.
Самі представники ДАІ звернулися, щоб ми з ними поїздили, подивилися. Що коли йдеш центром міста, і виходить так, що ти постійно щось обходиш, десь пролазиш між автомобілями. Виходиш на пішохідний перехід, потрібно спочатку визирнути, чи там ніхто не їде.
Якщо ви помітили, що хтось порушує правила паркування, робіть фото та додавайте їх у групу в Фейсбуці. Ми будемо продовжувати займатися цією справою і слідкувати, аби працівники ДАІ реагували на такі порушення. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.